Ну що ж, відбулися вже перемовини між Сполученими Штатами та Росією з приводу миру в Україні. Я думаю, вони там спілкувались не тільки про це. Сьогодні ми все розберемо. Багато хто цю зустріч вже називає зрадою України, що Штати Україну зливають, і вони хочуть домовитись з Путіним чим поскоріше, щоб завершити війну і е, в Україні, так, і почати готуватися до війни проти Китаю, при цьому залучивши Росію на свою сторону. Давайте розберемось, чи це так, чи ні. Є в нас багато заяв е, із їх переговорів, також є дуже багато заяв Зеленського і не тільки. Дивіться це відео до кінця, підтримайте його своїм лайком, коментарем, підпискою. Дякую кожному з вас. І давайте до всього по порядку. Путін готовий до переговорів з Зеленським, але слід враховувати юридичні аспекти його легітимності, заявляє прес-секретар президента Р Ф Пєсков. Можливий вступ України до Є С – це право Києва, оскільки йдеться не про військовий альянс. В загальному бачимо, що Пєсков сказав, що Зеленський нелегітимний. Ну, фактично. Далі. Наступне. Штати і Р Ф домовились створити переговорні групи щодо війни в Україні. І е, є якби повний текст цієї заяви. Давайте також з ним ознайомимось. Це вже е, відбулося, власне, після перемовин Р Ф та е, Штатів в Саудівській Аравії. Спецпредставник Трампа Стів Віткофф наголосив, що Штати залишились задоволені переговорами з Р Ф. Мовляв, делегація не могла собі уявити кращого результату таких переговорів. В заяві, оприлюдненій Держдепом США, йдеться про такі домовленості, досягнуті в Ер-Ріяді. Встановити механізм консультацій для усунення подразників в двосторонніх американсько-російських відносинах, це перше. Нормалізувати роботу відповідних дипломатичних представництв, призначити команди високого рівня, щоб розпочати роботу над якнайшвидшим припиненням війни в Україні в спосіб, який є тривалим, стійким і прийнятним для всіх сторін. І останнє – закласти основу для майбутньої співпраці з питань, що становлять взаємний геополітичний інтерес, а також історичних, економічних та інвестиційних можливостей, які виникнуть після успішного завершення конфлікту в Україні. Цікаво, чи е, оцей інтерес е, історичний і економічний та інвестиційний, чи тут врахована е, та угода, яка була надіслана Сполученими Штатами в Україну, в якій йдеться про те, що Україна має передати п'ятдесят відсотків всього, що має, Сполученим Штатам. Без жодних е, компенсацій, без нічого. Просто Україна має віддати і все. Е, далі. Р Ф та США пропонують триступеневий мирний план, що включає припинення вогню, вибори в Україні, а потім підписання остаточної угоди.
Я не знаю, як це має відбуватись, але точно в такому порядку в Україні нічого вирішено не буде. Це просто є е, неможливо, це просто є нелогічно. Е, так, е, але знову ж таки, я не політик, не дипломат, побачимо, що буде. Е, Трамп і Путін вважають шанси на переобрання Зеленського низькими, заявляє Fox News. Е, також, що хочу сказати, що е, Зеленський, на жаль, е, і до інавгурації Трампа, і після інавгурації Трампа всім розказував, що в них дуже прекрасні е, відносини з Трампом, що дуже і дуже добре вони, е, в них іде комунікація, що все просто супер. Е, натомість ми бачимо, що це абсолютно ніяк не співставно з реальністю. Ну, не будемо вже говорити про те, що Зеленського не було на е, інавгурації Трампа, а тут навіть про інше поговорити. Син Дональда Трампа глузував з Зеленського ще до його інавгурації. Далі, Ілон Маск, який, ну, являється, не знаю, правою рукою Трампа, він також постійно глузував з Зеленського, постійно його висміювали і так далі. Тобто це все було. Такер Карлсон, який являється е, рупором Трампа фактично, так, і його близьким другом, постійно також висміював Зеленського, а потім взагалі перейшов на те і розповів про те, що Зеленський являється диктатором. Е, от, і на фоні цього всього Зеленський постійно чомусь розказував, що зі Штатами і з уряд, з командою Трампа в них супервідносини, все просто несеться. Але знову ж таки, те, що відбулося на Мюнхенській конференції, ця угода про рідкоземельні метали, яка передбачала віддати п'ятдесят відсотків всього просто так Сполученим Штатам. Так само зараз оці перемовини в Саудівській Аравії, це все чітко показує, що з Зеленським, на жаль, ніхто рахуватися в Сполучених Штатах не хоче і не буде. Якщо Європа далі тримається за ту саму лінію, що і всі три роки, то бачимо, що Трамп якби зовсім має інший підхід до цього. І що насправді буде відбуватись, також ну, просто-напросто незрозуміло. Далі. Також з цієї конференції ем зе ес ер еф висунуло нові вимоги. НАТО має скасувати заяву Бухарестського саміту дві тисячі восьмого року, в якій було проголошено курс України і Грузії на вступ до НАТО, пише Reuters. Захарова заявила, що відмови приймати Україну в НАТО недостатньо. Альянс повинен е, так, е, дезавувати свої буга, е, бухарестські обіцянки дві тисячі восьмого року, відповідно до яких Україні гарантувався вступ. І хоча жодної гарантії на вступ в Україну не було, Трамп на це погодився. Далі. Е, наступне. Тут Зеленський вже виступає. Я, я так розумію, що це він виступає в е, Турції. От. І він говорить про те, що враження, що Р Ф і США зараз обговорюють ультиматум Росії, який Путін поставив на початку повномасштабної війни. Давайте послухаємо.
Росія поставила ультиматум в цей момент: зменшення а, кількості Збройних сил України, визнання окупованих територій України територіями Росії, а хотіли поставити а, керівництво держави проросійське, щоб воно повністю було в вертикалі Путіна. І у мене таке враження, що зараз відбуваються якісь перемовини, і вони з таким самим настроєм відбуваються. Але вони відбуваються між представниками Росії і представниками Сполучених Штатів Америки. Про Україну, знов про Україну і без України. Цікаво, якщо ми в найскладніший момент не пішли на всі ці ультиматуми, звідки таке відчуття, що зараз Україна на це піде?
Ось, якось так. І е, що тут хочу сказати. Е, насправді перемовини про Україну без України – це дуже і дуже дивно, але знову ж таки, якщо ми подивимось на те, як син Трампа, Ілон Маск і м- Такер Карлсон, як вони відзивались про Зеленського, то можемо зрозуміти, що Трамп до нього відноситься точно, точно, точнісінько так само. Е, чи сулиться щось хороше для України? Не зрозуміло. Чи сулиться щось хороше для Зеленського? Однозначно ні. Далі, він також е, е, на відкритті нового е, консульства України в Туреччині також ще одну річ сказав. Він сказав, що жодна країна світу не допомагала Україні на початку повномасштабного вторгнення. Давайте також послухаємо.
Напала на Україну, і ми не могли нічого обрати, окрім того, щоб взяти зброю і захищатись. І там не було жодної дипломатії, тому що Росія напала, напала на Україну вночі, і українці взяли зброю і почали боронити свою державу без допомоги жодної країни світу. Так воно було. Ніхто Україні в цей момент не допомагав. А потім, коли всі побачили, що Путін не зможе захопити нашу державу, що нікуди не дінеться наш народ, наші військові, що нікуди не побіг президент України, і тоді всі зрозуміли, що треба допомогти Україні. І тільки тоді почалась та чи інша допомога в різних обсягах різних країн. Я напала на Україну.
Ось, ось так от зараз вже пішло. Бачимо, що Зеленський, ну, досить імпульсивно реагує. Я думаю, що це все пов'язано все-таки з перемовинами, які в час його виступу в Туреччині відбувалися в Саудівській Аравії. Я думаю, що він через це також дуже і дуже сильно переживав і по особистим причинам, і не тільки по особистим причинам. Далі. Bloomberg з посиланням на свої джерела заявляє, що США і Р Ф не хотіли, щоб Україна була на переговорах в Саудівській Аравії. І Зеленський також це прокоментував. Він сказав, що нас не запрошували на зустріч, це було сюрпризом для мене. Ось приблизно така інформація в нас сьогодні. По перемовинам також все зрозуміло. Бачимо на сьогоднішній день, що Україну вже точно не візьмуть в НАТО. Ну от сто відсотків. Ніякого НАТО для України не буде. Це вже перше, чого хотіла Росія, вона вже цього добилась. От України в НАТО не буде. В Штатах постійно говорять, що на поступки має піти і Україна, і Росія. На сьогоднішній день ми бачимо дуже багато риторики в, зі сторони обох сторін. І бачимо тільки, що Росія поки що вимагає з Сполучених Штатів, з України, з Європи зняти санкції, не брати Україну в НАТО, ще щось. І поки що бачимо, що Сполучені Штати на це все йдуть. Ну, типу, просто пункт за пунктом. Пункт за пунктом все йде, а при цьому, якщо подивитись на те, на які поступки на сьогоднішній день погодилась Росія, поки що жодної поступки немає. Ну, от абсолютно жодної поступки на сьогоднішній день від Росії немає. Всі поступки, які є, вони є е, зі сторони Сполучених Штатів. Як далі буде розвиватися ситуація, буде дуже цікаво е, почути, почитати, побачити. Навіщо так робиться? Можливо, вони просто налагоджують е, зв'язки. Можливо, Трамп, е, я не знаю, знову використає свою, е, скажімо так, е, зміну планів швидку, як це буває, так? Його, він завжди всіх розстає враз, застає врозплох. Можливо, така в нього тактика, побачимо. А можливо, він просто зливає Україну. Також це може бути один з е, пунктів розвитку подій, який він буде насправді, покаже виключно час. Ви що думаєте, друзі, з цього приводу? Пишіть в коментарі. Буде дуже цікаво почути, почитати. Дякую всім, до зустрічі.